З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Одним з напрямків діяльності служби соціального супроводу є робота з членами сімей військовослужбовців, зокрема з дітками наших флотських захисників. Про те, як під час війни вдається здійснити це шляхетне завдання, сьогодні будемо говорити зі старшим офіцером відділу соціального супроводу управління цивільно-військового співробітництва штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України підполковником Ольгою Грязновою. Я вас вітаю, пані Оля.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які заходи ви проводите для діточок наших флотських захисників?
Діти – це вразлива ланка нашого суспільства. Для нашого відділу, взагалі для нашого управління цивільно-військового співробітництва, робота з цією ланкою нашого населення зараз і завжди буде на першому місці. Враховуючи наше сьогодення, велика увага, перш за все, приділяється дітям загиблих, зниклих безвісті, дітям військовослужбовцям, які потрапили у полон, важко пораненим. Але ми не залишаємо без уваги військовослужбовців, які зараз беруть участь у відбитті російської агресії, які не мають можливості взяти довготривалу відпустку та провести її з родиною. Напередодні Дня захисника та захисниці України ми організували конкурс дитячого малюнку, який називався «Вартові миру. Герої очима дітей». Участь у цьому конкурсі взяла наша учнівська молодь, були залучені діти з різних шкіл Одеси, Одеської області, а також позашкільні установи. Призи дуже гарні були. Це були грамоти від командувача військово-морських сил, пам'ятні подарунки від меценатів нашого міста. Цього року проведено і планується провести багато заходів для нашої малечі. Розпочали рік ми з новорічних та різдвяних свят. Був організований проєкт «Казковий грудень». Кінець грудня та початок січня діти відвідували театри нашого міста. Були організовані різдвяні новорічні концерти з отриманням подарунків та зустрічі з казковими героями. В цьому році були проведені та заплановано багато заходів для дітей військовослужбовців різної категорії. За сприянням дипломатичних установ України за кордоном наші родини з дітьми мають можливість оздоровлюватися та відпочивати в країнах-партнерах. Цей рік розпочався з відпочинку наших родин в Королівстві Іспанії. Також запланована на це літо вже поїздка дітей до Литви, Латвії та Франції. Це буде оздоровлення дітей, військовослужбовців, які повернулися з полону, зниклі безвісті та загиблі. Проводяться низка заходів по місту та області. Зокрема, 31 травня спільно з Одеською обласною федерацією боксу ми провели спортивне свято для дітей наших захисників. Також зараз проходять заходи в парках міста Одеси. Це і концерти святкові, в яких беруть участь самі діти, і конкурси, і аніматори. Також сьогодні діти з батьками мають можливість відвідати наш одеський зоопарк. Діти віком до 14 років безкоштовно.
А є якісь постійні програми, наприклад, там, літні табори?
В рамках програми гуманітарної допомоги України, так, я зараз можу сказати, що в нас є постійні програми по оздоровленню та відпочинковій реабілітації для наших дітей та родин військовослужбовців різних категорій. Вже третій рік поспіль ми родини наших військовослужбовців відправляємо на відпочинок в військову резиденцію Ла-Плана Королівства Іспанія. Другий рік ми плануємо відправляти дітей на оздоровлення в Латвію. І 3 роки поспіль ми їх відправляємо до школи поліції Литви.
Нагадую, сьогодні з гостем студії Радіо Бриз, підполковником Ольгою Грязновою, ми говоримо про соціальну підтримку діточок наших флотських оборонців. З якими громадськими, волонтерськими або благодійними організаціями ви співпрацюєте у цьому напрямку?
Тісна взаємодія у нас з місцевими органами самоврядування, військовими адміністраціями, які займаються соціальним супроводом населення, а також на постійній основі ми співпрацюємо з благодійним фондом «Одеса і Одесити», «Я допоможу», «Серце в дії», «Мрій та дій», а також благодійним фондом морського транспорту «Мортранс».
Що є найголовнішим у роботі з дітками наших захисників?
Сьогодні День захисту дітей. Діти – це найголовніша радість в житті кожної дорослої людини. У кожної дитини повинно бути дитинство. Кожна дитина повинна почуватися захищеною. Незважаючи на те, що в нашій країні війна, хочу побажати кожній дитині зростати щасливою, захищеною та під мирним небом України.
Я вам дуже дякую за вашу роботу і за те, що завітали до нас.
Дякую.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії була старший офіцер відділу соціального супроводу управління цивільно-військового співробітництва штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України підполковник Ольга Грязнова. Я щиро дякую усім, хто наближає наше мирне майбутнє. Вірте у Збройні сили та пам'ятайте, все буде Україна!